Дев'ята за Києвом, 1 січня, і це перші новини у новому році. І далі про головні події розкажемо вам в часі новин. Новорічна ніч під вибухи роботи протиповітряної оборони у повітряних силах Збройних сил повідомили, що в ніч проти 1 січня збили 45 іранських безпілотників. Фото уламків збитого на Київщині дрону оприлюднив начальник головного обласного управління Національної поліції Андрій Нєбитов. Вони впали просто на дитячий майданчик. За попередньою інформацією від Київської ОВА, сили протиповітряної оборони збили понад 3 десятки ворожих повітряних цілей. У Шевченківському районі столиці уламки збитої ракети впали у дворі житлового сектору і пошкодили капот приватної автівки. У Дніпровському ж районі уламки російського снаряду знайшли на проїжджій частині на дорозі. Про потерпілих не повідомляють. А поки наші захисники неба приземляли російські ракети і дрони, українці співали з вікон квартир гімн і скандували «Слава Україні!». Повірте, справді скандували. Я в цій ночі чув таких вигуків чимало. Шматок ракети на коліях столичного метро. Про це повідомили в Київській міській державній адміністрації. Рух поїздів червоною лінією нині здійснюється від Академмістечка до Арсенальної. Зараз на місці працюють вибухотехніки. І одна людина загинула, ще 22 постраждали через ракетну атаку росіян по столиці в суботу вдень. Медики госпіталізували 15, іншим надали допомогу на місці. Про це повідомив міський голова столиці Віталій Кличко. Кілька житлових будинків у Києві понищили. Часткових руйнувань зазнали ще кількадесят будівель. Як російські окупанти вітали киян з прийдешнім новим роком, Юрій Пугач розповість.
З десяток потужних вибухів пролунали у столиці по обіді 31 грудня. На підльоті до Києва сили ППО знищили 7 повітряних цілей та один безпілотник. Про це повідомили у КМДА. Уламки цих ракет розлетілися 4 районами. У Голосіївському районі вони пошкодили кілька будинків та автомобіль. Постраждалих тут немає.
Звуки ракеты, потом как она упала, и повылетали у нас все окна, двери. Ну, абсолютно все. В доме ни одного целого окна.
У Печерському районі уламки прилетіли просто-таки у готель, пошкоджені й прилеглі будівлі.
Сильний бах, все просто розлетілось. І вибігли просто з дому, да, в чому були. Приходимо, а тут воно вже все в осколках.
Але ми вистоїмо. Поприбираємо, поубираємо, вікна позабиваємо пленкою, і все буде хорошо. І будемо жити. У вільній Україні це однозначно.
Серед постраждалих журналіст із Японії. Його госпіталізували. Руйнування є й у Дніпровському районі, та чи не найбільші вони у Солом'янському. Вирва від падіння збитої ракети завширшки кілька метрів. Довкола зруйновано близько десятка будинків.
Прилетел осколок ракеты, очень сильный. Окна повыбивало, фрамуги посрывало с петель. Завтра пойдем крышу посмотрим, все остальное.
Цей новорічний подарунок від Кремля забрав життя однієї людини. Ще кількох киян госпіталізували до медзакладів. Над наслідками падіння уламків російських ракет до вечора тут працюють кілька бригад газової служби, медики, рятувальники, правоохоронці та кілька десятків комунальників. Люди донині вигрібають цілі мішки побитого скла зі своїх осель. Це ви звідки стільки скла принесли?
З 16 квартири.
У вас хоч одне вціліле вікно вдома є?
Одне, <laughs> да.
Місцеві кажуть, уцілілі вікна в їхніх квартирах можна перелічити на пальцях однієї руки. Радіють, що хоч є електрика, бо третина киян унаслідок передноворічної атаки рашистів залишилася без світла. Воду, газ і тепло натомість подають у штатному режимі.
Вже привик. Просто жду більшої радості, коли Путін здохне.
Юрій Пугач та Олексій Тищенко, 5 канал.
Ворог продовжує зазнавати масштабних втрат. Так, тільки в одну з лікарень Луганщини за минулий тиждень доправили понад 300 поранених окупантів. Про це та ситуацію на лінії фронту в ранковому зведенні доповідає Генеральний штаб.
30 грудня минулого року у Запорізькій області втрати ворога склали до 160 поранених окупантів, знищено 10 одиниць військової техніки різних типів. Інформація щодо ліквідованих загарбників наразі уточнюється. За минулу добу наші воїни відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка, Площанка і Білогорівка Луганської області та Соледар, Бахмутське, Бахмут, Озарянівка, Мар'їнка і Побєда Донецької. Авіація Сил оборони завдала ударів по району зосередження противника, а також по позиції його зенітно-ракетного комплексу. А наші ракетники та артилеристи уразили пункт управління, 4 райони зосередження живої сили, а також пункт управління БПЛА окупантів.
Хапали та кидали в автозаки в центрі Москви. Силовики затримували росіян, що вийшли на мітинг. Під гарячу руку так званих поліціянтів також потрапили і московити, які хотіли відсвяткувати Новий рік на Красній площі. Доступ до неї перекрили силовики, встановили паркан у місцях великого скупчення людей і змушували москалів проходити через металодетектори. Як зазначають місцеві пропагандисти, правоохоронці застосовували силу, а до одного з мітингувальників навіть так званий задушливий прийом. Телеграм-канали повідомляють, що схожі затримання відбулися і у Санкт-Петербурзі. Силовики насторожено реагували на різкі звуки, а надто на феєрверки і іншу піротехніку. Побоюються москалята. Німеччина почала виробляти передові САУ для України. Про це повідомив радник компанії-виробника бронемашин Ніколас Драмонт у соцмережах. Мова йде про самохідну колісну гаубицю ARHC-155. Артилерійська система має дальність стрільби 40 км звичайними снарядами і 80 км високоточними. Це перша в світі колісна гаубиця, що може вести вогонь під час руху. Ще на початку грудня Берлін анонсував плани передати 18 цих артилерійських систем Україні, а вже нині їх виробництво розпочалося офіційно. Поки невідомо, як швидко Збройні сили України отримують ці машини. Попередньо Бундесвер планував поставити їх на озброєння до 2025 року. Серед 140 звільнених з російського полону напередодні українців повернувся додому і парамедик з Азовсталі Асан Ісенаджиєв. Про це повідомила представниця президента у Криму Таміла Ташева. Знаходячись під обстрілом на Азовсталі у травні, Ісенаджиєв записав відкрите звернення до турецького президента Реджепа Ердогана. У ньому він попрохав допомогти з виведенням захисників Маріуполя на безпечну територію. Вимінюють зброю на цигарки. Окупант розповідає про проблеми із спорядженням і забезпеченням у армії Росії. Каже, що обіцянки одягти та надати екіпу на передову ніхто не дотримується. І солдати змушені шукати собі спорядження самотужки. Телефонну розмову перехопила наша розвідка.
То, что они обещали там, что оденут на передке, никто никого не одел. Я тебе говорю, все, что здесь, я тебе говорю, здесь, блядь, ствол, два блока сигарет стоит, Серег. Ствол, блядь. Ни экипировки, ни шмате. Вот сам что намутишь, или в этом будешь лазить. И то, что показывают по телеку, там экипированные, одетые, это может быть там где-нибудь, да, здесь нет.
Я. Все, что распевали здесь, короче, полный это пиздеж.
Медичний шпиталь на колесах з'явився в добровольчого батальйону «Госпітальєри». Ним евакуйовуватимуть поранених бійців із фронту. Придбали медичний автобус на пожертви українських громадян та бізнесу. Мобільний шпиталь носитиме назву «Австрійка». Чому саме так та чим укомплектований він, розповість Володимир Іванченко.
Мобільний шпиталь назвали на честь госпітальєрки Наталії Фраушер. Свій позивний «Австрійка» вона отримала через те, що до повномасштабного вторгнення жила та працювала хірургиною в Австрії. Спочатку збирала гуманітарні вантажі з ліками для українців, а у квітні повернулася на батьківщину, щоби приєднатися до лав госпітальєрів. Медикиня їздила у гарячі точки лікувати бійців та евакуйовувати поранених. 26 червня її екіпаж укотре вирушив на Донеччину. Для Наталії це мав бути останній рейс перед ротацією. Але дорогою автобус із госпітальєрами потрапив у ДТП. Бус перетворився на металобрухт. Наталя не вижила.
Завдяки її ротації і її побратимам та включно їй було врятовано понад 150 життів, які були евакуйовані в важкому стані. Саме їм вдавалося робити ці дальні евакуації по 7, по 8 годин, коли ти виснажуєшся, коли в тебе до 33 пацієнтів одночасно в автобусі, але ти працюєш над тим, щоб надати кожному допомогу і кожного довести живим.
Після нещасного випадку в пам'ять про Наталю госпітальєри заприсяглися придбати новий мобільний шпиталь. І зробили це.
І, власне, цей зовнішній вигляд ми зробили з пам'яттю про нашу посестру, її очі, надпис. І з іншого боку ми бачимо дві руки як символ наданої допомоги, як символ врятованих життів.
Гроші на автобус задонатили небайдужі українці. За кілька місяців волонтери зібрали близько 30 тисяч євро. Автобус пригнали з Болгарії та обладнали необхідним медичним приладдям, яке коштувало ще близько 2 мільйонів гривень.
Це компактний монітор, що він собі має? Він має декілька функцій. По-перше, це повний контроль людини, його серцеву діяльність, його тиск, температуру, сатурацію, і він ще має капнограф. Тобто це насичення саме СО2 у людини. Це дуже важливо.
Цим автобусом госпітальєри доправлятимуть поранених бійців у медзаклади на далекій відстані. Одночасно в салоні зможуть розмістити та надавати допомогу трьом десяткам військових.
Ми можемо перевозити як лежачого пораненого, відповідно, ми його пристьобуємо так. Так само ми можемо переобладнати це місце для сидячих пацієнтів, тобто ми прибираємо звідси оці полички, також ми можемо зняти техніку, вона мобільна. І для цього у нас встановлені так само тут паски безпеки. І вони так само пристібаються, і відповідно у нас всі поранені будуть їхати в безпеці.
Госпітальєри вірять, що «Австрійка» буде оберегом для екіпажу та пацієнтів мобільного шпиталю і захищатиме їх від ворожих обстрілів. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, Кропивницький, 5 канал.
Волонтерська кухня, кухарські хаби і цілі шкільні конвеєри з виробництва харчування для військових. Торік для України розпочалася нова кулінарна історія. Кухарі розробили корисні рецепти, щоб потішити військових. Підприємці відмовилися від ще совєтських назв продуктів, а волонтери збирали кошти, щоб закупити смакоту для вантажів на схід.
Котлетки и крученики внутри чернослив. Завернуто мясо в чернослив.
На кухні Черкаської школи робота не спинялася з перших днів повномасштабної війни. Тут він готує для військових повноцінні обіди.
Просто в таких количествах никогда не готовил. Ну, дома, понимаете, там кастрюля на 2 литра, на 3. Вот. А тут 40 литров, извините меня, не знаешь пропорции. Ну, все равно глаза <laughs> боятся, руки делают.
З такою метою багато кухонь навчальних та соціальних закладів перетворилися на хаби з приготування їжі. На кухні Черкаської школи номер 17 робили і консервацію, і випічку, і готові страви. Тут працюють шкільні вчителі після занять. Усі рецепти підлаштовують під військових, щоб і зберігалося довго і було калорійним.
Печемо хлопцям, ми назвали його енергетичне печиво, тому що в склад до нього входить багато поживних таких речовин. Це і вівсянка, це і борошно, це яйця, масло, родзинки, горіхи, арахіс, миндальне печиво, цукор.
Процес пошуку продуктів та банок на тушонку не закінчується ніколи. Замовлення від військових на неї шалене. За день тут накладають більше як 150 банок.
Нам відгуки, що це найкраща тушоночка, яка тільки є. Тому там чекають з нетерпінням нашої тушоночки, бо вона дійсно така дуже домашня. Ми тут кожну, бачите, кожний вирізаємо, щоб наші хлопці тільки найкраще, найякісніше отримали. Уявляєте, що таке домашню тушонку і там, на передовій.
Підтримати настрій військовим взялися не лише смачною їжею, а й написами на банках. У Черкаській школі номер 26 вигадали унікальні етикетки для тушонки. Захисникам вони дуже сподобались.
Черкаська тушонка подвійного використання. Перше – це з'їсти, друге – пустою банкою збити російський дрон. Ну і, звичайно, класика нашої зараз України. <laughs> Для того, щоб підняти настрій.
Для військових готували і на домашніх кухнях. Євген Компанець уже передав понад 80 тисяч різних смаколиків. Це і вареники, і млинці, і пиріжки, і котлети. А квашення та варення – більше як 200 трилітрових бутлів.
Ну, а хто як не ми? На нас напали, значить, нам треба оборонятися. Аби я не був на візку, то я б там був.
Все, відповідь коротка. Хто як не ми.
Через війну змінилися і промислові товари. Виробники взялися перейменовувати їх, щоби позбутися радянських та російських назв. Так російський сир став антиросійським, білоруський хліб – отаманським, московська ковбаса, як зазначає виробник, демосковізувалась і стала київською. А на іншому комбінаті її назвали «Слава Україні». У Черкасах з'явилися ковбаса «Смерть москалям» і лимонад «Байрактар». Їх теж отримали військові.
Коли розпався Радянський Союз, дуже довго не могли перейти на свої державні документи, але назви були запозичені іменно з нормативних документів бившого Радянського Союзу. Ну, мабуть, треба нам свої назви. Розробок у нас дуже багато талановитих фахівців цієї справи.
Волонтери готували здобу до всіх свят. Найбільше роботи було на Великдень. Господині намагалися випекти такі паски, щоб і смачні були, і довго не черствіли. Їх неможливо і порахувати.
Вирішили, що ми готуємо тільки домашній варіант, тільки так, як ми б готували для своїх дітей.
За смакоту відгуки отримали всі, хтось особисто, хтось через соцмережі. Військові дякували за підтримку та домашні добреники.
Підрозділи, які ми поставляємо продукти, вони говорять, треба трохи збавити, тому що почали рости животи. От, <laughs> тому ми дякуємо їм за захист, а самі забезпечуємо всім, чим ми тільки можемо.
Хоч військові і не мають потреби в додатковому харчуванні, але кажуть, що ніщо не замінить домашньої їжі. Волонтери вірять, що домашня смакота теж додає снаги бити ворога. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Майстер-класи під вибухи ворожих ракет на метро «Арсенальна» за підтримки ЮНІСЕФ розгорнули дитячий простір, щоб згуртувати дітей та молодь довкола культурних традицій. Учасники виготовляли різдвяну зірку. Дітей не зупинила і повітряна тривога у Києві. Прикрасу закінчували вже в метрополітені. Як це відбувалося, бачила наша Оксана Паращак.
Замість новорічних клопотів – виготовлення різдвяної зірки. У цьому дитячому просторі святкові прикраси роблять за лічені години до Нового року, бо навіть Росія, кажуть, свята в них не забере.
Зірки на небі, наприклад, це якби воно заспокійливе. Напевно, повішаю її на стіну. Буде якби оберегом на період свят.
Рік був дуже важкий, була війна, ну, коротше, треш. І саме ця зірка буде символізувати свято.
Хочемо провести разом спільний час з братом, щось робити спільне для сім'ї. Сьогодні будемо святкувати всі разом. Мама, тато, бабуся, ми всі.
Хочеться щось таке під ялиночку для всіх зробити своїми руками.
Суворих канонів, як виготовляти різдвяну зірку, немає, пояснює художниця. Пані Марія навчить базових правил, а оздоблюватиме кожен на свій смак.
Кожен рік на Різдво, на колядування щедрівники робили різдвяні зірочки, і вони кожен робив власноруч, тому тут може бути взагалі що завгодно: дзвіночки, стрічки, іноді клеють фольгу. І дуже часто насправді її кріплять на кріплення, і вона вращається по колу, символізуючи сонце, яке також рухається навколо планети. Зараз ми будемо робити щось ось таке подібне, дуже просте, щоб кожен зміг зробити за обмежену кількість часу. Ось, і це така спрощена версія, маленька, щоб можна було гуляти по місту.
Картон, ножиці, клей, палички і нитки. Без цього традиційної зірки не вийде, а починають із вирізання.
Тільки-но почали виготовляти різдвяну зірку, аж раптом повітряна тривога. З тим, що вже встигли зробити, діти йдуть до найближчої станції метро.
Кілька хвилин і діти вже на Арсенальній разом із сотнями киян ховаються від ворожих ракет.
Ні.
Ні, я вон вирізаю вже зірки далі.
Ніяк.
Зараз вирізає. Вони не зможуть забрати в нас цю казку, так що їм це ще вернеться все, весь світ побачить, які вони.
Ракети вони в нас запустити можуть, але новий рік ви в нас не заберете. Ми все одно будемо це робити. І навіть без світла, без води, без всього того, чого вони нас хочуть лишити. Ми все одно будемо рухатися вперед. Вони нас не зупинять.
Розклали каремати і працювати над зіркою. Діти спускаються у метро уже не вперше. Ракетні обстріли застають їх дедалі частіше. Та відвідувати майстер-класи підліткам не заважають жодні атаки, кажуть організатори. А тренінгів тут досхочу.
Це наш фірмовий майстер-клас, називається «Музикування». Музикування – це, в принципі, процес створення музики. І ми вирішили створити такий майстер-клас, в якому ми запрошуємо якусь вокалістку. В нас також є саунд-продюсер, бітбоксер. І вони разом з дітьми переосмислюють українську народну пісню. Оскільки зараз різдвяні свята, то це колядки, щедрівки та засівалки. Вартість участі тудум безкоштовна, бо це спонсується повністю ЮНІСЕФом, тому будь-які діти приходять, це безкоштовно, матеріали, все, нічого ні за що платити не треба, приходьте, займайтеся.
Вибрати майстер-клас і зареєструватися можна на сайті громадської онлайн-платформи «Спільно». Навчатимуть цікавого у цьому затишному просторі на Арсенальній щоденно до середини січня. Оксана Паращак, Микола Чеботарьов, 5 канал.
А харківські школярі отримали унікальну можливість випробувати свою міні-лабораторію в умовах космосу. Ще торік юні винахідники розпочали роботу над проєктом у межах американської програми шкільних космічних експериментів. Вирішили допомогти з пломбуванням зубів в умовах мікрогравітації. Але війна мало не завадила космічним планам. Школу, де зберігали матеріали проєкту, розтрощили москалі. Як школярам таки вдалося домогтися успіху, довідалася Оксана Нечепоренко.
3, 2, 1, engines full power, and liftoff of CRS-26. Go Falcon.
Це 26-та комерційна місія до Міжнародної космічної станції. На борту корабля «Драгон» серед їжі, апаратури та сонячних батарей – міні-лабораторія школярів 47-ї Харківської гімназії. А такий вигляд має сам навчальний заклад. Влітку сюди влучила російська ракета.
Було дуже багато людей, рятувальників, всі щось робили, в людей була паніка, деякі вчителі теж тут були. А я стояла в натовпі, просто дивилася, у мене не було слів, мені просто хотілося плакати.
Софія Давидова – одна з учасниць наукового проєкту. Дівчина каже, після обстрілу її колеги по науці були переконані – їхня робота втрачена.
Всі наші лабораторії були у кабінеті біології. І ми думали, що все, нічого немає, лабораторій немає, у нас немає можливості, де взяти нові лабораторії. І от якщо б не Андрій Михайлович, який забрав лабораторії з кабінету біології і врятував їх, то нічого не було б.
Ось тут був прохід до кабінетів, але вже пройти, бачите, не можна. І, в принципі, навіть на другий поверх вже бажано не підійматися, тому що стіни вже розходяться, плити рухаються.
Учитель біології Андрій Самойлов евакуював лабораторію з другого поверху. Його кабінет дивом вцілів. Та перебувати там небезпечно. Тепер викладає хімію та біологію у вцілілій частині школи.
Ми можемо і вдома працювати, але зараз вдома буває, що частіше немає світла, ніж у цьому районі, так, вдень. І тому інколи я і деякі вчителі ми приходимо, звідси проводимо уроки.
Американська програма шкільних космічних експериментів розрахована на участь юних науковців та винахідників. Роботу над проєктом у межах цієї програми харківські гімназисти розпочали понад рік тому.
Мета проєкту – дослідити щось, що важливо для майбутніх космічних подорожей, проживання на космічних станціях в умовах мікрогравітації. Були такі інциденти у космонавтів, там випадали пломби, вони собі самі пломбували зуби, там це не виходить, тобто важко. І ми подумали, а чому ні? Тому що якщо ми далі почнемо жити на космічних станціях і так далі, то стоматологія в космосі це буде настільки ж актуально, або навіть більше, ніж на Землі.
Нині звичні у стоматології методи з використанням світла та ультрафіолету у космосі використовувати не можна, адже це пожежонебезпечно. Тож юні науковці розробляли новітні методи затвердіння пломб за умов мікрогравітації.
Я пам'ятаю день, коли Влад Волков
Він приніс у школу як свинячу голову, <laughs> щелепу. І ми намагалися якось дістати звідти зуби. І перші зуби, можна сказати, були саме звідти. Ось, а потім вже у нас з'явилися людські зуби. От, і ми у нашій лаборантській на біології там сверлили, сиділи вечорами.
Учасники проєкту працювали дистанційно в евакуації з Німеччини, Польщі та України. А зустрілися молоді винахідники на мисі Канаверал в американському космічному центрі.
Ти стоїш і просто не віриш, що це здійснилось, що твій проект, проект твоєї команди знаходиться у космосі, що він зараз туди летить. І в цей момент хочеться вірити у чудеса.
Софія каже, розроблена ними лабораторія вже на борту космічної станції. За правилами, експеримент одночасно проводитимуть у космосі та на Землі. Згодом результати порівняють.
Космонавти змішають, знімуть затискач, змішають стверджувач з пломбами в зубах, і, відповідно, буде відбуватися затвердіння. Те саме буде на Землі.
У космосі лабораторія харківських винахідників пробуде близько місяця. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Дякую, що розпочинаєте цей новий 2023 рік з нами. У новинах буде три крапки. Продовжимо вже свіжим новим випуском об 11:30. Не пропустіть.